Доброго ранку! Поговоримо трошки про розведення зради в мережі, повернення українців за кордону та тих, кого ми усі знаємо. Мабуть, поїхали!
Ну, як всі українці, Кайдашеву сім'ю ніхто не відміняв.
Аборігени європейські для мене.
А куди дивитися?
Це хто так?
В чатах будинку, в коментарях до новин і скрізь, де тільки можливо. Українці невпинно сперечаються й сваряться про політику, не там припарковані авто, погоду й собак. А ви берете участь у таких срачах? Як до них ставитеся?
Якщо по темі, то можу підтримати сварки. Не завжди обходжуся дорогою, тому що можу теж свої 5 копійок вставити.
Я все скріню, кидаю подругі, і ми обсуждаємо, хто з сусідів більше зашкварився цього тижня. <laughs> Знаємо всіх по іменам, але ніколи не бачили вживу їх. І десь собі уявляємо, як вони можуть виглядати.
У людей дуже багато вільного часу. <laughs> Вибачте, якщо вони там, то дуже багато і нема особистого життя.
Намагаємось не звертати на це увагу і обходити такі чати і обговорення, <laughs> не занурюватися в це, тому що зради насправді дуже багато.
Це працює для багатьох зірок, для багатьох блогерів. Це такий хайп, на якому заробляють собі підписників та набирають собі популярність.
В такий час робити якийсь розкол між суспільством внутрі країни, розводити сварки – це дуже недоречно зараз, тому що, знаєте, це може бути використано як і пропаганда з іншого боку.
Війна у нас почалася не 2 роки тому, а 10 років тому. Я не маю часу читати ті коменти. Ми просто працюємо на перемогу. Нам треба об'єднатися, у нас є єдиний ворог. А далі будемо сваритися. Ну, як всі українці, Кайдашеву сім'ю ніхто не відміняв.
Будь ласка, там на фронті носочки шийте, а не в чаті, ну, забивайте людей. Треба цікаво жити, щоб не було такого.
Це людям скучно просто. Вони заходять і там переписуються. Я думаю, на диванах сидять вдома, дивляться телевізор і <laughs> листають телефон.
А ми з Харкова, ми таким не займаємося. У нас в чатах домових в основному куди прилетіло і куди, щоб полетіло у відповідь. <laughs>
Треба бути завжди вічливим до людей. Живіть своїм життям та не заважайте іншим.
Поїхали, а от чи повернуться назад ті, хто з початком війни перебралися за кордон? Як думаєте?
Більша частина не повернеться. Бо я знаю навіть по своїм друзям, які зараз живуть там і які повертаються в Україну, вони хочуть повернутися назад. На жаль. На жаль, це так. Інший рівень життя.
Ну, якщо брати моїх знайомих і друзів, дуже багато хто вже себе почувається там краще.
Я сама мама, і я розумію тих матерів, які виїхали з будь-якої частини України, не можна говорити, немає безпечного місця, на жаль, зараз в Україні.
Я вважаю, що ніхто не буде повертатися, дуже багато часу пройшло. Вже люди там адаптувалися, знайшли роботу, знайшли житло.
Як би це печально не звучало, але війна дала їм можливість таку виїхати.
Але є теж частина, яка дуже сумує за Києвом, там, за домівкою. Більшість планує повернутися.
А в мене навпаки, залишитись.
Коли в Україні все буде добре, то всі вернуться. Бо дім є дім.
Як людина, яка виїхала, <laughs> я з Маріуполя. Моя сім'я з Маріуполя. В нас розбомбили дім, розбомбили церкву, що мій батько побудував колись. І моя сім'я не має нічого зараз. І я завжди повертаюсь, тому я зараз тут.
В Києві найкращий сервіс, якщо порівняти з Європою. Ну, Дія – це взагалі у нас унікальна штука, такої ніде нема. Аборігени європейські для мене, ну чесно, я не уявляю, як вони живуть, так що всі повернуться, я впевнений.
Ми спостерігаємо за їх життям, читаємо роздуми, ставимо лайки і навіть скидаємо гроші. А от чи знаємо їх в обличчя?
Та, боже, та хто не знає Притулу? Слухайте, ну починав коміком, тепер великий волонтер, має свій фонд.
Раз пили каву з ним. <laughs> Там він був на якомусь івенті. Дуже веселий. Мені здається, він мрійник. Він підкреслив, що гумор є український.
Він гарно навчався в школі, у нього там є золота медаль. Ну, розумна людина.
Ой, я його знаю, що коли він був ведучим в «Хто зверху» і «Файна Україна», він дуже круто допомагає Україні.
Зараз він більш популярний вже як людина, яка закриває великі збори, купує супутники.
То я його на новому каналі просто дивився ще на підйомі. <laughs> Дуже характерна людина. Для мене лідер, справжній лідер.
А куди дивитися?
Це хто так?
Може, щось в сфері краси?
Модель з OnlyFans, може.
Якась блогерка, швидше за все.
Юля Верба. От, що та вона там щось на себе витрачає гроші.
Верба. Блогер. На неї там дуже багато було хейту, що вона не донатить. Там навіть було якесь інтерв'ю, де вона сказала, що я там чи мене не треба змушувати, чи я не змушена.
Я теж, можна сказати, за це хейчу, тому що з такою аудиторією можна було більше виставляти зборів, банок і всього іншого.
Вона щось купляла на ЗСУ. Ну просто вона є, вона щось закриває, щось собі купляє, щось фоточки якісь виставляє.
Я взагалі нещодавно дізналась про її існування.
Кайлі Дженнер по-українськи. І якщо брати її аудиторію, це молодь.
Український кей-поп? Хто це?
Я не знаю, якщо чесно.
Вибач.
Схожий на ведучого комедійних закладів.
Мені здається, це військовий.
Арбітражник.
Айтішник.
Цей я зараз. На ле щось.
Лачин. От за ним я слідкую, його канал завжди дивлюсь. Він активно бере участь у новинах, у зборах проводить, дуже швидко закриває збори. І у нього достовірніша всього інформація на каналі.
Лачин, так.
Знаємо діло, не бачили фейса.
А вони деколи об'єднуються, об'єднуються з Притулою.
Я ще здивувалася, що йому чи 24, чи 25 років, я така, нічого собі. Він дружить з Лебігою і Стерненко. І, ну, такі, типу, прикольна компанія, <laughs> така трійця молодиків.
За Лачин. До речі, його телеграм-канал, тільки його читаю найбільше, мені подобається дуже.
На сьогодні у нас все. Я йду готуватися до нових розмов, а вам гарного дня!
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.
Далі порція от такого чистого, концентрованого, трошки дурнуватого позитиву. Того, чого нам так не вистачає у житті зараз. Отже, як заради рекорду подруги проїхали 800 кілометрів на іграшкових маленьких машинках. А як жінка з'їла 2,5 кілограма майонезу за 3 хвилини і що з нею сталося потім. А також як шимпанзе в зоопарку кілька разів поцілувався із відвідувачкою. Симпатично. Це шимпанзе було симпатичним чи відвідувачка, зараз побачимо.